Доброго дня, кішечки мої! Це відео для тих, хто у нас е, е, поповнює на наші ряди е, молодими, е, маленькими людьми. <laughs> Значить, ем, додатковий декретний. Що це значить? Всі ми з вами знаємо, ну, всі, хто народжував, <clears throat> всі ми знаємо, що у нас є тривалість декретної відпустки сто двадцять шість календарних днів. Ми зараз говоримо з вами про ФОПів, да? Фізичних осіб-підприємців, які подали заявку на відшкодування їм соціальної виплати з державного бюджету при умові, що вони сплачували пенсійні внески. І ми, коли рахуємо суму відшкодування з бюджету, ми її множимо на сто двадцять шість календарних днів. Але бувають такі моменти, коли жінка народжує з, з якоюсь важкістю. Так буває, і тоді її лікарняний подовжують. Так от, ви маєте право ще на доплату на це подовження. І в мене вийшло її отримати. Якщо чесно, я ніколи так, в принципі, не робила, але чомусь вирішила клієнтка і наголосила на цьому, що хоче спробувати, вона і не проти. І ми пішли, як то кажуть, у ва-банк. Значить, заходимо в кабінет Пенсійного фонду України. А, у вас, коли закриється, ви все закриєте з вашим попереднім лікарняним, буде все написано оплачено, закрито. І коли ви будете, коли ви натиснете листки непрацездатності на оцю кнопочку, у вас видасться декілька листків нових. Тобто ви, ви сюди натискаєте, потім натискаєте на кнопочку «Пошук», і у вас будуть видаватися два листки непрацездатності. Перший буде вже оплачений, а другий, в ньому є дата закриття стоїть. Ну, тобто, там, наприклад, ви пішли в декрет, в нашому випадку пішли в квітні, закрилося в серпні. Да? І наступний е, лікарняний вже буде з в сьомого серпня у нас по двадцяте серпня, так? Ось ми на оцей лікарняний, він на чотирнадцять, на чотирнадцять днів нам виданий, будемо зараз подавати заявку на оплату. Значить, що ми робимо? Ми робимо, в принципі, по тій же самій схемі, як ми робили першу подачу. Тобто заходимо в заяву розрахунки розділ, натискаємо пошук, знаходимо наш Натискаємо «Створити нову» і створюємо, всі дані заповнюємо в цій заяві розрахунку. Номер, дата, продублюється вам розрахунковий рахунок ваш соціальний, не спішіть його, якщо у вас є другий лікарняний, і ви про нього вже будете знати, не поспішайте закривати соціальний рахунок для виплат, який ви відкривали для того, щоб отримати першу виплату. Далі ви натискаєте кнопку «Продовжити за даними електронного лікарняного» і вже будете заповнювати дані. У нас в цьому році на чотирнадцять днів додаткова оплата три тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Це з мінімальної заробітної плати. Тому, якби маєте це на увазі, щоб недовго там не множити, не розраховуватись. Знову додатково, додатково кріпимо додатки декларація довідкова, яка має охопити той місяць, в якому у вас додаткова, додатковий лікарняний, в нашому випадку це серпень. Далі декларація, довідка про відсутність заборгованості, квитанції у мене за три останніх місяці. І по принципу все. Все, довідка, декларація, квитанції. Все. Цього було придостатньо для того, щоб нам відправили на оплату наш, нашу заявку. Тому нас вітаю, ми молодці, що ми спробували. І не забуваємо про те, що після того, як ми отримаємо оплати, що першу, що ось другу, нам потрібно буде подати повідомлення. Воно з'явиться через неділю після того, як ви отримуєте кошти, і відзвітувати за отримані ось кошти. Просто там дату поставити, суму і, і, і все. І відправити в пенсійний фонд, цього буде достатньо, і ви відзвітувалися в пенсійний фонд про отримані кошти. Ну, все, на цьому все. Ми молодці. Вам також бажаю не здаватися ніколи, не, не думайте, що це так важко заморочуватися, ой, не буду, ой, не хочу. Ні, це всього-навсього десять хвилин вашого життя. Подали заявку. Так, замовити, подати декларацію довідкову, замовити довідку, так, це час певний, але у вас вже є досвід з попередньої подачі заявки, да? Тому на другий лікарняний ви можете абсолютно спокійно, самостійно подаватися. Хто не впорається, звертайтесь. Ця послуга у мене платна, але я допоможу зі стовідсотковою гарантією, що ми все виб'ємо <laughs> з бюджету. Так що все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути у курсі останніх подій. І не забувайте, будь ласка, що з першого разу не у всіх виходить заявка. Подаємо до тих пір, поки вона не прийметься на, до розгляду. Все.